Напружились дещо відносини США із Китаєм, який разом з Росією заблокував минулого тижня ухвалення резолюції О О Н по Сирії. Але вже наступного тижня лідери обох країн будуть мати нагоду обговорити цю та інші проблеми під час візиту віце-президента Китаю до Вашингтона. Очікується, що поміж іншого у центрі уваги переговорів будуть також питання дотримання прав людини у Китаї, про порушення яких постійно заявляють правозахисники. Розповідає Зорислав Байдюк.
Протягом останнього року протести виникають у різних куточках Китаю. У Тибеті монахи вимагають свободи віросповідання. В інших регіонах китайці незадоволені різними проблемами, як то станом екології чи корупцією на місцях. Чень Лі, експерт науково-дослідного інституту Брукінгса у Вашингтоні.
You do see a serious resentment uh, among the public for various things, for income disparity and um, media freedom, ethnic.
Ми спостерігаємо серйозне громадське незадоволення різними проблемами, як то бідність чи стан свободи слова, етнічні або релігійні права.
Заворушення відбуваються у час, коли Китай готується до змін у керівництві країни. Держава агресивно реагує на прояви незадоволення та вживає заходи, аби нейтралізувати дисидентів та правозахисників. На думку китайського експерта з прав людини Гао Веньцяня, уряд Китаю боїться спалаху жасминової революції, чогось подібного до арабської весни.
那么从去年中国网号召举 行茉莉花集会，中国政府 呢就怕得要死，惶惶不可终日，采取最 严厉的 手段呢进行镇压，包括 绑架、失踪、酷刑。
Коли минулого року в інтернеті почали з'являтися заклики до жасминової революції, китайський уряд страшенно перелякався і почав вдаватися до суворих заходів, включно з викраденням людей, примусовою депортацією та тортурами.
Все це відбувається у час, коли економіки Сполучених Штатів та Китаю стають все більш взаємозалежними. Американські посадовці постійно висловлюють занепокоєння станом прав людини в Китаю. Однак це майже не впливає на ситуацію. Під час візиту Сі Цзіньпі американцям важливо знайти баланс між правами людини та реаліями, переконаний Чен Лі.
If you only get lectured, then you probably will not resonate very well, not only with Chinese leaders, but also Chinese public will be, will be outraged.
Якщо ви тільки повчатимете, ви навряд чи знайдете спільну мову з китайськими лідерами та ще й обурите народ Китаю.
На думку ж Гао, віце-президент Китаю їде до Вашингтона залагодити розбіжності у стосунках за допомогою економічних важелів.
他的对策呢，就是说的话呢，
Для цього він везе великий червоний конверт з купою грошей, аби примусити американців мовчати.
用 钱
У такий же спосіб китайська влада витрачає гроші на підтримку стабільності у себе вдома.
啊，这 种做法呢，跟国内 的话呢，花钱买买稳 定是这个。
Окрім прав людини, США та Китай мають протилежні погляди на кілька важливих питань. Найостанніша суперечка виникла після відмови Китаю підтримати резолюцію Ради безпеки О О Н засудити придушення протестів у Сирії. Напередодні візиту Міністерство закордонних справ Китаю висловило надію, що подорож віце-президента до Вашингтона може допомогти ліквідувати атмосферу недовіри, яка виникла між столицями двох найпотужніших країн світу. Зорислав Байдюк, Голос Америки.